Досить крихітного зернятка надії, щоб засіяти ціле поле щастя. Марк Леві. A tiny seed of hope is enough to sow a whole field of happiness. Марк Леві. Надія – це прагнення душі переконати себе в тому, що бажання здійсниться. Рене Декарт. Hope is a desire of a soul to convince itself that the desire will come true. Рене Декарт. Життя довше, ніж надія, але коротше, ніж любов. Булат Окуджава. Life is longer than hope, but shorter than love. Булат Окуджава. Надія на щастя, нехай навіть оманлива, ніколи не заподіє людині зла, тому що вона полегшує життя. Лопе де Вега. The hope of happiness, even if it is deceptive, will never harm a person, because it makes life easier. Лопе де Вега. У будь-якому випадку надія веде далі, ніж страх. Ернст Юнгер. In any case, hope leads further than fear. Ernst Jünger. Народ живе понад усе надією. Революції мають на меті замінити старі сподівання, які втратили силу, на нові. Густав Лебон. People live above all on hope. Revolutions aim to replace old hopes that have lost their strength with new ones. Густав Лебон. Надія і терпіння – дві найм'якші подушки, на які ми можемо у скруті схилити голову. Роберт Бертон. Hope and patience. The two softest pillows we can lay our heads on when we are in trouble. Robert Burton. Немає ночі чи проблем, здатних перемогти світанок чи надію. Бернард Артур Оуен Уільямс. There is no night or trouble that can defeat dawn or hope. Bernard Arthur Owen Williams.